У день пам'яті жертв Голокосту коростенці збираються на місці, де в роки Другої світової війни окупанти розстрілювали єврейське населення Коростеня та найближчих сіл. Це район, який в народі називають Солотопка, колишня вулиця Гастелло, сьогодні Шухевича. Поміж багатоповерхових будинків та дачних ділянок знаходиться ось цей обеліск, який нагадує, що вісімдесят років тому тут вбивали людей за те, що вони євреї. Німці захопили Коростень восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року і утримували його двадцять вісім місяців. Про роки окупації згадував у своїх замітках краєзнавець Василь Бондарчук. Він писав про таке.
Усіх наших громадян єврейської національності окупанти зігнали до одного гурту, тримали під відкритим небом, без їжі і води. Як розповідали очевидці, раз на день бідолах підганяли до річки. Вони ставали навколішки і пили воду. І ніхто не мав права їм допомогти, сам міг опинитися у тому людському гурті. Розстрілювали тих нещасних за містом. І ось тут показали себе посіпаки фашистів із місцевих молодиків, різного роду карних злочинців та інших декласованих елементів.
А це вже спогад безпосереднього свідка страти.
Після розстрілу нас примушували засипати оті рови, братські могили. І довго ще ворушилася земля. То були конвульсії смертельно поранених людей.
Біля обеліску зібрались представники іудейської релігійної громади та міської влади. Хвилина мовчання, покладання квітів, промови.
Ми знаємо, ми завжди молимося по-різному, щоб це не повторилося. На жаль, ми зараз з вами свідками того, що воно повторюється, те, що зараз російська агресія кожен день забирає життя мирних людей, наших захисників України. На жаль, Коростень осторонь цього не стоїть.
Згадав Володимир Москаленко і про атаку Хамас на Ізраїль, внаслідок якої в перший же день конфлікту бойовиками було скоєно більше дюжини масових вбивств. І це вже події не вісімдесятирічної давнини, а минулого року.
Ми зараз свідки того, що і в Ізраїлі твориться, ми які співчуваємо нашим коростенцям, які там знаходяться, ми з ними зв'язуємося, ми знаємо, як непросто, скільки там уже людей загинуло. І, бачите, це зло повторюється з часом, щоб цього не було, треба об'єднуватися людям і робити все, щоб був мир.
Щоденно члени єврейської громади моляться за жертв війни, невинно вбитих, за воїнів України та Ізраїлю. Цього дня вшанували пам'ять про людей, які зазнали переслідувань у роки Другої світової війни.
Амінь. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.